Добрий ранок. Допрацював я борону. Допрацював я борону з цим дискову свою найкращу. Найкращу. На тому тракторі, який не має її тягнути, який не має працювати. Все, коротше, хлопці, дуже круто вийшло. Зробив я довантажувач, який догрузив трактор, тим самим розгрузив борону і допомагає гідравліці підіймати. Зараз я ближче підійду, вам то все покажу. Саму філософію і різницю проходів трактора. До того у мене не виходило. Не виходило у мене працювати цією бороною в другий слід. Коротше, до того періоду, поки закінчується стерня чи трависько, чи бур'янисько. Як тільки немає щеплення колесам, все, трактор сідає. Зробив довантажувач, який я завдячую Дімону, живе в Рівненській області. Гарантую йому за то магарь і вам, хлопці, раджу. Якщо вам хтось якусь добру справу робить, добрим словом навіть, порадою, то завжди віддячуйте. То завжди віддячуйте. І за відосики віддячуйте, а не сидіть і думайте, блядь, поїхав він вздовж, а якби було ще й впоперек, і давай там виписувати якусь хуйню. Як пише мені один, каже, обороти, чуєте, трактор робить, каже, малі, блядь, обороти, піздець колінвалу. В смислі? Що ти мені виписуєш, блядь? Мозок підключи, то є холості обороти. І порадуйся за мене і мій трактор, блядь. Твому колінвалу там жіночий орган прийде, а не мому. О, відосик знімаю для Роми. Ще раз дякую Дімону. Зараз переключаюсь на іншу камеру і показую вам сперва філософію роботи з цією штукою. Потім, типу, як вона конструкційно виконана. Потім їду. Це вже я не знаю, який там слід, побачите стан ґрунту, окремо зніму. Потім поїду по, там, я не знаю, там 40-й слід, напевно, це моя дослідна ділянка на городі. Стан землі наразі в 100 разів краще, аніж після фрези. Фреза нервно курить. Ну, така сукупність факторів. І я молодець, і земля в мене класна, і трактор бомбезний.
Зайшов дуже далеко, то зараз групуюсь і вам поясню, що я хотів до вас донести. Спочатку описую, показую, що вона з себе представляє, той довантажувач та доопрацювання. Потім відключаю його, показую, що трактор не їде без довантажувача по четвертому сліду по ідеально обробленій землі. Бери хоч грядки наразі сади. Потім підключаю в тому ж проході довантажувач і показую, що він реально працює. Приємного перегляду. Так, ну ось мій Китай-Бабай дракон. Але від нього, напевно, вже лишилась тільки назва, скільки я вже на нього долюпив, доробив. Окремо буду вам то показувати. Дуже цікаво. І сидіння пілот. Сидіння, яке дозволяє нирки зберегти і лишити їх на місці. І по безшумці послухайте, як трактор працює. Зараз відео про борону. Трактор все ясно, борона все ясно. Реалізація довантажувача. Пружина кріпляється до кріплення центрального винта і опускається в найнижчу точку. Найнижчу точку я зробив вчора власноруч, бо на заводі вона не була. Ось так я її реалізував. Ось ззаду, щоб вам було зрозуміліше. І для тонких настройок таурет. Для того, щоб її підтягувати. Зараз я це все відключаю, показую, що трактор не йде. Що трактор не йде. Подивіться стан ґрунту. Це піздець. Подивіться. М? Нові перчатки вимазав. Такі жертви йду, хлопці, все заради вас. Оце мене кумарив оцей бур'ян. А це я вчора і сьогодні пробігся. Коротше, відключаю, показую, що по цьому сліду він без довантажувача не йде. А потім підключаю і показую вам клас. Все, приємного перегляду. Так, все, пацани, відключив. Залажу на трактор і поїхав. Трактор просто буде зариватись. Це жопа і знімати. Я вам, хлопці-блогери, не заздрю.
Ну, що, власне, і вимагалось. Трактор підзарився. Підзарився, борону загнав. Це все той же наш, там не знаю який слід, але сьогодні зранку свіже підірваний. Підключаю і роблю те саме. І показую, що трактор пішов. Все, дивіться, яка тема, пацани. Борона приподнята. Приподнята. Пружина на себе нічого не взяла. Зараз її опускаю. Хоп. Борона сіла. Ще не взяла. Трактор зарився. Ну що, рушимо? До речі, ну так собі ричить, але на вуха не стріляє. Я маю на увазі про роботу двигуна. Трохи піддимлює. І похеру, доїхав до кінця. Холості. І ось я доїхав. Ще мені лишилось, може хто підкаже, як мені оцю тему побороть. Щось не можу понять. Це треба якось її настроїти. Він мені, коротше, бугри нариває, бачите? Не видно, да? Сонце. Сонце. Вон бугор який, бач, нарив? От як його позбутися? Треба якось налаштувати, щоб він не рив. О, бачиш, як риє. А хоче, щоб клало ідеально, риє. От вам стан. От вам стан. Те, що я пройшов. Це піздець, пацани. От вам і робота. Коротше, цей довантажувач канає на культиватор, канає на плуг, з чого він не був передраний, Дімон його на плуг цей використовує. І дилема у мене тепер така.
Якого мужського чи жіночого органу срані совєти робили оті корчі по 3 тонни ті Т-25 і проча доробила? Якщо можна мати отаке чудо 700 кілограмове, підключити мозок, причепити. Тут гарантія 350 кіл, ця борона важить, хто б мені там що не казав, бо вставки чугунні. До цих 700 кіл причепи 300 з копійками кілограмову дискову борону, реалізувати отакий довантажувач, який перекидає вагу борони на трактор, тим самим прижимаючи його до землі. І все, хлопці, ми кайфуємо, техніка працює, і не треба морозити гроші, і не треба отого корча трьохтонного, скільки він там важить, той Т-25, по городі возить, тягать, не розвернешся, тільки затопчеш. А кайфувати і отримувати задоволення. Все, будьте здорові. Приймаються тільки позитивні. Можете мене пофалити, полайкати від душі. Бо чесно вам кажу, це відео зняти мене спонукали ті хлопці, які постійно радять. То є Серега Пацула, Рома Техно Ворон, Дімі пофастався. Дімі пофастався, що то зробив. І хлопці попросили, і ще хірург, Вадим чи Славік. Ще дуже близько з ним не познайомився, півлітри не пили, то точно не знаю. Коротше, ці хлопці попросили то все зняти, зняв я цей відос для них. Після отого хейту, що ви там виписуєте, навіть мені, я був в шоці, не те, що там ромці, да? Взагалі ніякого бажання немає щось знімати, для вас викладати. Ну нахіра воно мені? Я собі реалізував, я собі кайфанув, я собі свій город до ладу доведу. Подивіться, яка краса на осінь. І орати не треба. Це просто. Це просто. Робить, напрягатися, це як дурік бігать з камерою, нахіра воно мені? А вам тяжко лайк поставити. Хоча кайф від того, я вам скажу чесно, я вже починаю отримувати. І задумуюсь, може канал собі завести. Ще окремо зніму для Вадим, здається, його звати. Просив по безшумки. Та прямо зараз зніму, заглушу, але то буде друге відео. Все, давайте, на зв'язку.